Вартість послуги повинна бути обумовлена до настання туристичного випадку, тобто до настання подорожі, да, або екскурсійного обслуговування. Вартість послуги фіксується чітко, повна сума в договорі про туристичне обслуговування. На запитання, чи може вона бути змінена, коли вже навіть вона письмово внесена в договір про туристичне обслуговування, чи можуть бути такі випадки, то з лютого 2012 року, згідно внесених доповнень до закону України про туризм, можуть бути такі випадки, вони фіксовані чітко два випадки. Перший – це тоді, коли змінюється вартість трансферу, наприклад, збільшується вартість авіакомпанії, переліт з Полтави кудись там за кордон. Другий випадок – це тоді, коли змінюється курс гривні по відношенню до іноземної валюти, в якій обраховується цей продукт туристичного обслуговування, подорож або екскурсійне обслуговування за кордон і так далі, або в межах України. В обох цих випадках, мною перечислених, кінцева вартість послуги, вона змінюється не пізніше, ніж за 20 діб до настання такого відпочинку. За 20 діб. І причому збільшується вона від початкової своєї вартості не більше, ніж на 5%. Якщо вам пропонують, і ви бачите по різниці, що в кінцевому результаті вам пропонують подорож, яка більше, ніж на 5% дорожче, ніж попередня зафіксована ціна в договорі про туристичне обслуговування, в такому випадку турист, згідно закону України, має право відмовитися від такої послуги, а туристична фірма зобов'язана відшкодувати ці всі кошти, які вже були оплачені туристом, і повернути ці кошти туристу.